Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему, чи допоможе Китай знищити Російську Федерацію, в яку гру він грає та взагалі коли ж закінчиться війна. Розбиратися з цими питаннями і з іншими будемо з гостем нашої студії. Це політолог-міжнародник Максим Несвітайлов. Доброго дня, пане Максиме. І от перше запитання до вас. Ми знаємо, да, що в ООН зараз головує Росія, але при цьому продовжуються обстріли нашої території.
Доброго дня.
От що відбувається? Як взагалі таке може бути в 21 столітті, коли країна-агресор, яку визнають, до речі, ж інші країни-учасники ООН, які входять агресоркою, все ж таки головує, да? І от що можна зробити для того, щоб це припинилося, і взагалі що має робити світ і що має робити Україна, щоб вирішити нарешті цю проблему і позбутися Росії, виключити Росію з ООН?
Ну, перш за все, слава Богу, Росія вже завершує своє головування в ООН в травні якраз. Але нам, звісно, від того не легше, коли відбувалися останні масовані ракетні обстріли України, вони відбувались за періоду головування якраз Росії в Радбезі ООН. І це, само собою, звісно, звучить абсолютно сюрреалістично. Менше з тим, як вже доводило дуже багато юристів-міжнародників, не тільки з України, з інших країн світу також, те, що Росія, в принципі, по суті своїй, вона в Організації Об'єднаних Націй перебуває незаконно. Ну і відповідно також вона незаконно перебуває і в Раді безпеки ООН, оскільки вона не може як не член організації, адже там немає в статуті ніяких прописаних шляхів там правонаступництва, тільки от шляхом голосування входять країни до Організації Об'єднаних Націй, а за вхід Російської Федерації до ООН ніхто не голосував, ось що найцікавіше. Тому, звісно, тут ми не говоримо про якісь юридичні тонкощі чи міжнародне право, тут виключно політична воля країн-членів цієї організації, які чомусь ще намагаються якимось чином дипломатичним шляхом спробувати знайти варіанти примирення агресора. Хоча, як ми бачимо на практиці, жодних реально діючих результатів досягти досі не вдалося. Але чи хтось сподівається на дійсно високу результативність від Організації Об'єднаних Націй, це питання таке дискусійне, скажімо так. Зараз роль ООН, вона дійсно заключається в тому, щоб оформити і оці факти агресії, визнання агресії в певні в певну також юридичну площину, якщо ми говоримо про ці всі резолюції, угоди і так далі, які потім можна буде використати як аргументи, як докази України і в міжнародному спецтрибуналі, на якому будуть судити Путіна та його поплічників із військово-політичного керівництва, так і під час Міжнародного кримінального суду, де також будуть судити і Путіна, і інших менш дрібних пішок за воєнні злочини і за злочини проти людства.
От чи можливо все ж таки зробити якісь певні кроки, щоб виключити Росію з ООН? Чи все ж таки це надважка задача?
Та на даний момент, розумієте, для цього потрібна політична воля якась загальна. Цієї політичної волі на міжнародній арені немає. І, в принципі, Організація Об'єднаних Націй, вона не має настільки високого рівня суб'єктності зараз, щоб приймати такі рішення. Тобто там гадають, що якщо Росія все-таки буде там включена в цю систему міжнародних відносин, легше буде якось щось вирішити цю ситуацію. Та й, в принципі, в майбутньому якось потрібно буде міжнародні відносини з ними відбудовувати, тому Організація Об'єднаних Націй впевнено рухається тим же шляхом, яким рухалась сумнозвісна Ліга Націй, ну тільки ООН прожила трошки довше за попереднє міжнародне об'єднання глобальне.
Тобто ви говорите до того, що наразі ООН у нас імпотентна, я так вважають дуже багато фахівців, і просто це призведе до того, що вона перестане виконувати свої функції і самознищиться, от що відбудеться?
Є декілька варіантів насправді, і дійсно, можливо, це буде припинення діяльності цієї організації і створення чогось нового, але я, звісно, більше схиляюсь до того, що оскільки люди бояться всього нового, і це потрібно буде повністю все переписувати, перероблювати, перекладати кучу угод, а там же ж тисячі чиновників ще, які будуть упиратись, щоб цього не відбулося, які працюють і живуть тільки за рахунок ООН. Я гадаю, що це буде певний перезапуск, зміна внутрішніх концепцій, зміна певних парадигм всередині Організації Об'єднаних Націй. Вона продовжить існувати. Ну і тут два варіанти. Або вона просто вже перетвориться в якийсь зовсім ні на що не впливаючий дискусійний міжнародний клуб, умовний якийсь, або вона проведе внутрішнє реформування і щось перезапуститься, або ми прийдемо знову до якоїсь, не те що розколу, але розпорошеності цих міжнародних об'єднань. У нас і так, в принципі, окрім ООН, же достатньо міжнародних об'єднань між різними країнами, просто вони зараз там розподіляться на якісь більші групи, там умовно створиться там ще якесь об'єднання там десь 15-20 країн, які будуть між собою вирішувати питання, встановлювати якісь правила, дотримуватись їх вже на якихось конкретних умовах, під загрозою, можливо, якихось конкретних санкцій. А Організація Об'єднаних Націй, ну, десь буде існувати і ні на що не впливати. Такий сценарій також цілком можливий.
А от стосовно щодо міжнародних об'єднань, на минулому тижні відбулася розмова президента КНР Сі Цзіньпіня з президентом України Володимиром Зеленським. Як ви вважаєте, от про що це може свідчити? Чи дійсно от Україна об'єднається з Китаєм для того, щоб припинити війну, і Китай зможе натиснути на Росію, чи все ж таки Китай грає у якусь свою гру?
Тут швидше другий варіант. Об'єднання Китаю з Україною проти Росії – це достатньо таке, мабуть, утопічна фантазія. І перш за все через те, що ми, в принципі, знаходимось існуємо в різних цивілізаційних парадигмах. І нам, в першу чергу, нам, насправді, в довготривалій перспективі це не потрібно. Тобто, щоб перемогти одного диктатора, об'єднати з іншим диктатором, це не той шлях, яким має йти Україна. Якщо ми дійсно говоримо про те, що та війна, яка є зараз, вона не тільки війна за наші території, це цивілізаційний конфлікт, протистояння тиранії, диктатурі, відсутності свободи. Ми все-таки в першу чергу воюємо насправді за ці цінності. Ось. І, власне, сама розмова – це непогано достатньо, тому що нам все ж таки якийсь контакт підтримувати необхідно. І добре, що як і за повідомленнями нашої розвідки, так і повідомленнями розвідок інших країн, Китай не постачає Російській Федерації озброєння. Це насправді дуже гарний знак для нас. Це, мені здається, майже той максимум, який ми можемо отримувати від Китаю. Я маю на увазі не підтримку України, а те, щоб просто Китай не підтримував Росію. Цього насправді було б достатньо. Ось, якщо ми говоримо про гру Китаю безпосередньо, так, Сі Цзіньпін намагається зараз торгуватись. Китай чітко окреслив своє бажання захопити Тайвань. Він це демонструє увесь час, цього, поки країна умовно розділена на дві частини, на демократичний Китай, який ми звикли називати Тайванем, і на комуністичний авторитарний Китай, на КНР. Ось, і тому це от у нього така також місія об'єднати все в цю комуністичну Китайську імперію. Ось, і намагається він якимось чином виторгувати ось цю можливість, там пробує якось грати в оці ось хитросплетіння політичних ігор, але насправді, ну, тут позиція також однозначна і у Сполучених Штатів, міжнародної спільноти, що Тайвань же ж насправді, ну, поклавши на руку на серце, на жаль, для міжнародної економіки, для міжнародної світової спільноти він є більш важливим, ніж Україна, як би нам того не хотілося визнавати, і Тайванем Китаю ніхто не віддасть. Китай, можливо, якось намагається з Україною шантажувати, знаходити для себе якісь варіанти. Я не думаю, що ця телефонна розмова була чимось глобальним, але це непогано, тому що, в принципі, для становлення української суб'єктності, тому що до початку повномасштабного вторгнення ми були країною, яка тільки претендувала насправді на міжнародну суб'єктність, ми таким були більше об'єктом міжнародних відносин насправді, як би то також не було приємно визнавати, а от за час повномасштабного вторгнення Україна дійсно змогла, хоч це і страшна ситуація, але також позитив винести в плані там міжнародного там, становлення на міжнародній арені як суб'єкта міжнародних відносин, і такі контакти, їх потрібно також підтримувати.
От як ви вважаєте, чи може все ж таки Китай повпливати на те, що багато зараз йде розмов про розпад Російської Федерації, і, ну, можливо, Китай також в цьому зацікавлений, як ви вважаєте, чи може він також на це вплинути? Чи він буде стояти осторонь і чекати, от, що відбувається, і потім цим скористається?
Тут насправді дуже хороше питання, і на нього немає, як на мене, однозначної відповіді, тому що з одного боку ми знаємо, що Китай нібито і зацікавлений в деяких територіях Російської Федерації, але можна сказати, що вони і без розпаду Росії їх успішно колонізують, вони орендують ці землі на якісь там на 50 років чи щось таке, там заселяється китайське населення, воно просувається все далі і далі і далі вглиб Росії поступово.
колонізаційним шляхом, перепрошую. І їм, в принципі, безпосередньо ці території захоплювати потреби як такої немає. Так, звісно, це було б швидше, можна було б ще якісь ресурси для себе захопити, але з іншого боку, вони і так зараз більше їх отримують майже як за безцінь, чисто вдаючи з себе такого великого друга і партнера Росії, для того, щоб Путін зовсім не падав обличчям в бруд. Ну ось, а з іншого боку, Китай і не сильно зацікавлений, можливо, в розпаді Російської Федерації, тому що їм потрібні також свої союзники. Тому що якщо зараз РФ розпадеться, то з ким там далі домовлятись з приводу розпалювання Третьої світової і так далі. І тому тут важко сказати насправді, яка стратегія в Китаю. Вона однозначно є. Не знаю, наскільки вона для них буде успішною, і тонкощів її також не знаю, тому що насправді, щоб коментувати дуже експертно Китай, це треба, мабуть, присвятити життя цій тематиці, тому що китаєзнавство – це окрема, дуже глибока і фундаментальна наука. Ось. Тут я не можу зі 100% впевненістю там робити якісь прогнози, можу тільки такі, можна сказати, поверхневі припущення робити.
Дякую, Максиме. І ще одне запитання стосовно того, от як ви вважаєте, чи достатньо робить Захід для допомоги Україні, щоб швидше закінчилася війна? Чи є таке, можливо, у вас припущення чи відчуття, що все ж таки Захід боїться ще, що Російська Федерація розпадеться, і тоді що з нею робити, можливо, через ядерну зброю, можливо, через інші якісь моменти? От як ви можете це прокоментувати?
То допомоги в даній ситуації ніколи не буде достатньо, тому що війна – це дуже ресурсозатратна штука, і це не тільки про озброєння, про техніку, це і про ті ж матеріальні ресурси, тому що ми всі розуміємо, що економіка нашої країни зараз, скажімо так, не в найкращому стані знаходиться, і це все має продовжуватись. Я схильний вважати, що допомога на достатньо достойному рівні. Я в цьому плані, можна сказати, певно, оптиміст. Ось, якщо ми говоримо про зацікавленість Заходу в розпаді Російської Федерації, ну, Захід в свій час не був зацікавлений насправді в розпаді Радянського Союзу. Якщо ми пригадаємо історичні факти, то Джордж Буш старший, якщо мене не підводить пам'ять, саме він тоді був президентом Сполучених Штатів Америки, він приїздив в Україну і виступав в Верховній Раді і закликав в Верховній Раді України, закликав не боротися за незалежність, не боротися за розпад Радянського Союзу, і що Сполучені Штати Америки підтримують збереження єдності Радянського Союзу. Знову ж таки, по тій найбільшій причині, що вони знали, що робити з одним цим супротивником, і де там у якого зосереджена ця ядерна зброя, а якби зброя розповзлась тоді по республікам, вони б не знали, що робити. В результаті це ніяк не вплинуло на збереження Радянського Союзу, він розпався, як ми бачимо, ядерної катастрофи не трапилось, тобто вже певний досвід такий є. Я гадаю, що буде якась Московія, правонаступниця, умовно, Російської Федерації, якою, можливо, залишиться ядерна зброя, тому що, ну, направду, краще, щоб вона все ж таки була зосереджена в одному місці, а там, можливо, якесь і подальше роззброєння, де така демілітаризація в ядерному плані для тих залишків Росії, які будуть. Але, знову ж таки, ми точно не можемо передбачити цих процесів. Для того, щоб це все відбулось, потрібна не тільки військова поразка Російської Федерації, а й таке, знаєте, підбурення внутрішніх суспільно-політичних процесів на Росії, для того, щоб там відбувалися певні заворушення і так далі. А це найскладніший момент, тому що, ну, працювати з умовно нацією рабів, яка не здатна до противаги там царю, це дуже складно. Тут хіба що варто сподіватися на якісь палацові перевороти і внутрішні інтриги серед еліт на Росії.
Ну, дивіться, якщо порівнювати, наприклад, ситуацію, яка нині у нас відбувається і з підтримкою Західного світу, зокрема Сполучених Штатів, які нам чомусь досі не надають літаки, порівнювати Другу світову війну, як коли вони відкрили і надали нам ленд-ліз, то ми побачимо дуже велику різницю у озброєнні. От чому так відбувається, як ви вважаєте? Вже майже рік пройшов після анонсованого ленд-лізу, але ми ще досі не отримали сучасні літаки.
Ну, насправді, <laughs> скажімо так, літаки це, звісно, болюча тема, тому що вони нам необхідні, вони необхідні нам для контрнаступу, для подальших наступальних дій, можливо, в тому числі і не тільки на окупованій території, але й на певній території Російської Федерації для створення буферної зони. Та разом з тим я б хотів сказати, що, ну, все ж таки варто розуміти, що будь-яку країну в першу чергу цікавить те, що відбувається у них всередині, з політичною, з економічною ситуацією. І зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки і так виділяють колосальну допомогу для України, для мене головний здобуток є навіть не танки чи ще якесь інше озброєння, а протиповітряна оборона. Те, що ми отримали «Патріоти», те, що видавалось, в принципі, також достатньо мало реалістичним, але ми їх отримали. Вони вже починають боронити наше небо, починають збивати російські ракети, а це збереження десятків, сотень, тисяч життів цивільного населення, це також важливо. Я гадаю, що за авіацією діло стане, але в принципі це дуже, дуже складно по багатьом причинам. Там і інфраструктура на місцях, це і перевчання пілотів, це і неможливість там того, щоб ми гарантували збереження цієї авіації або не потрапляння там до ворога, а можливість зльоту авіації з інших країн там для виконання бойових місій в Україні, це також може призвести до певних ускладнень. І тому, ну, тут я гадаю, що процеси тривають, і тому що ми от зараз більше отримуємо літаків, ще, звісно, не F-16, але від інших країн починаємо значною мірою підкріплення отримувати. Я гадаю, що до F-16 черга дійде. Звісно, не так швидко, як би нам того хотілося, але направду, якщо ми навіть візьмемо цей зріз часовий там, по ленд-лізу часів Другої світової війни і по ленд-лізу зараз, то темпи достатньо адекватно співставні. Навіть зараз ми випереджаємо їх дещо по графіку.
Дякую. І ще одне запитання. На минулому тижні також в Сполучених Штатах була ухвалена резолюція двопартійна, да, про підтримку України, про перемогу України у війні. Вибачте, як ви вважаєте, якщо все ж таки двопартійна резолюція, є така велика підтримка, то Сполучені Штати готуються до перемоги України, і от якою вони тоді її бачать, і як вони будуть підтримувати нас, або це про інше щось резолюція?
Ну, Сполучені Штати Америки інвестували в цю перемогу вже десятки мільярдів доларів. Звісно, вони вірять в цю перемогу, вони на неї сподіваються, і вони вже будуть йти до кінця. Як Сполучені Штати Америки, так і інші західні наші партнери. Потрібно розуміти, що ця війна обійшлась дорого не тільки нам, нам, звісно, найдорожче в усіх поняттях, в першу чергу в плані людських життів, але для наших партнерів це десятки, це вже сотні мільярдів доларів насправді на даний момент. І тому, ну, тут вже немає якогось люфту і маневру для того, щоб зробити крок назад.
Як бачать нашу перемогу наші партнери, це гарне питання, на яке я не маю відповіді, тому що я впевнений, що справжні плани вони не є публічними. Ми можемо тільки припускати, та головне це те, який план насправді бачить, план перемоги для себе бачить Україна, і те, що зараз ці плани, які я так можу оцінити з відкритих джерел, скажімо так, це те, що мені подобається насправді, і в принципі нас ніхто якимось чином обмежувати не буде. Я гадаю, що в першу чергу це, звісно, звільнення територій і повернення до кордонів 91-го року, але ідеальним варіантом це було б ще створення якоїсь буферної демілітаризованої зони безпосередньо на території поки що існуючої Російської Федерації.
І ще одне уточнення. Сьогодні стало відомо про те, що у Британії хочуть запропонувати такий собі економічний Рамштайн по відношенню до Російської Федерації, тому що вони проаналізували і виявилося, що санкції проти режиму Путіна діють не так, як вони б того б хотіли. От як ви вважаєте, чи допоможе цей економічний Рамштайн пришвидшити поразку Росії і все ж таки перемогу України? І яким він має бути, щоб це відбулося?
Абсолютно. Абсолютно вірно. Ті санкції, які є зараз, вони, звісно, є болючими, але насправді, якщо їх проаналізувати, вони більше на таку стратегічну перспективу негативну для РФ, але це не той ефект, який спрацював би тут і зараз, як нам потрібно. Я гадаю, що, звісно, зараз можна знайти якісь ще більш болючі механізми впливу економічні, ну і будь-яка війна, вона не може вестись без колосальних коштів, тому що кожен день війни він коштує десятки, то й сотні мільйонів доларів, тому без тих коштів Росія просто, звісно, відповідно не зможе воювати. Ну і знову ж таки, це може призвести до того, що все ж таки той олігархат, ті правлячі клани, які зараз існують в РФ, вони збуряться через те, що втрачають гроші через Путіна і просто зроблять якусь там міні-переворот. Я не гадаю, ну, не думаю, що це буде революція, гадаю, що це швидше буде такий якийсь локальний переворот, і потім вже будемо дивитися, що робити з новою владою Російської Федерації.
Дякую вам, пане Максиме. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Тому до наступних зустрічей, а ми тримаємося, перемагаємо і гарного нам всім дня!